Якщо основним критерієм у виборі ноутбука для вас є доступна ціна, приємний вигляд та достатня продуктивність для роботи та навчання, то зараз я розповім про такий ноутбук. Lenovo E тридцять один сімдесят створювався для корпоративних та бізнес-користувачів, і в нього достатньо функцій, щоб задовольнити їх потреби. Почнемо з огляду дизайну. Цей ноутбук вражає своєю лаконічністю та стильністю. Корпус виготовлений із надійного пластику та має чорний колір, що надає йому сучасний вигляд. Його легка вага всього один і п'ять кілограма і компактні розміри роблять його ідеальним компаньйоном для пересування. Екран має діагональ тринадцять дюймів і роздільну здатність H D. Хоча ця модель компактна, вона все одно забезпечує яскраве та чітке відображення, достатнього для ваших робочих завдань та навчання. Поверхня екрану матова, що допомагає уникнути непотрібних блисків, забезпечуючи комфорт перегляду. Ноутбук оснащений процесором п'ятого покоління Intel Core i три п'ять нуль нуль п'ять U, який має два ядра та чотири потока з максимальною тактовою частотою два гігагерци. Разом із вісімдесятьма гігабайтами оперативної пам'яті D D R три та швидким S S D на сто двадцять вісім гігабайт цей ноутбук відмінно впорається із завданнями різного роду. Навіть при великому обсязі роботи він готовий до викликів. До речі, об'єм накопичувача ми можемо змінити на більший за потреби клієнта. Що стосується графіки, ноутбук має інтегровану відеокарту Intel H D Graphics п'ять п'ятсот, яка може відтворювати графіку з роздільною здатністю U H D чотири К при підключенні через H D M I. Батарея забезпечує час автономної роботи до п'яти годин, що робить цей ноутбук ідеальним для роботи в дорозі або поза офісом. Lenovo E тридцять один сімдесят обладнаний бездротовими технологіями, включаючи Wi-Fi та Bluetooth для легкого підключення до мережі та інших пристроїв. Тут також є два порти U S B три нуль, V G A, H D M I, комбо-роз'єм для навушників та мікрофона, а також LAN для швидкого підключення до мережі. З додаткових можливостей в ноутбуку є веб-камера та вбудований мікрофон, що дозволяє проводити відеоконференції та дзвінки високої якості. Додайте до цього ідентифікацію відбитка пальця для додаткового рівня безпеки та захисту даних. Підсумовуючи наш огляд Lenovo E тридцять один сімдесят, можна сміливо стверджувати, що цей ноутбук для користувачів, які цінують комбінацію компактності та продуктивності. Цей ноутбук стане ідеальним партнером у досягненні ваших цілей, незалежно від того, чи робочі завдання, чи освітній процес. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, то чекаю на ваші замовлення.